Так, ну що, дали нам ще одну штуку. Я думаю, відосиків таких ви багато будете бачити. Давайте спробуємо вгадати. Я їх ще не від-, не відчиняв. Спробуємо вгадати, золото тут чи не золото. Я думаю, ну, по вазі, здається, будто би він золотий. Я вам <laughs> кажу, люди, які мені це дали, вони самі ще не розуміють. Ага, золотий. Ох ти, це Адемар Піге. Йошкін кот. Він дуже дорогий. <clears throat> Він дуже дорогий та дуже класичний. Дивіться, який ц-, циферблат. Це е, хвилясте гілюше. Прикольна штука, не штамповка, реально справжнє гілюше. Цифри та мітки, вони накладні. Це чиста класика, чистий костюмник, не більше, не менше. Ну, виглядає він дуже, дуже приємно. І ось по відчуттям він такий важкуватий. Ну, важкуватий. Він відчувається, що це гарний годинник. Ремінець прикольний. Ну, що казати, це Адемар Піге. Як, які можуть бути питання? Це прям, це прям потужно.